Вітаю! Сьогодні покажу, як зробити таку класну штуку в DaVinci Resolve 19, як Defocus Background. Я не знаю, вона в платній чи безкоштовній версії. Якщо у вас безкоштовно, купляйте платно, робіть там. Я робив, як можна дешевше це зробити. Заходимо ми у вкладинку Color, ну це ось з англомовного мого каналу по режисурі та незалежному кінематографу. Підписуйтесь, якщо англійською володієте. Так, і що я хочу зробити? Я хочу зробити, щоб бекграунд був більше заблюрений. В даному випадку воно не треба, тому що, ну, я нормально знімав там на 2, на 2,8 дірку. Але ну, хто знає, може, там в оператора було 4 і хотілося більше розблюрити бекграунд, або там 2-3 людини, і хочеться, щоб, ну, трошки там бекграунд був такий блюрний. І ось тут на допомогу приходить defocus background. Заходимо в ефекти, да, пишемо def, defocus і типу background. Все, перетаскуємо. Є, але нічого не происходить, тому що нам треба виділити масочку. Заходимо ось сюди в Magic Mask. Тут ми обираємо Better. І, до речі, можна обрати Person, Person Mask або Object. Ну, деякі кажуть, що, типу, Object завжди треба, ну, не знаю, як хочете. От Person, Better Quality ставите і малюємо нашу масочку одним мазком, так бистренько, оп. Можна двома, звісно. От, ту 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 ту. Все. Ось тут нажимаємо, щоб подивитись, чи виділилось воно, чи не виділилось. О, бачите, все червоним. Ну, типу, класно, класно. Але щось, бачите, ось така якась лінія не подобається мені. А якщо я виберу Object і зроблю те ж саме. О, ну це краще. Ну, бачите, я пам'ятаю, що десь я там читав, що краще Object ставити, ніж Person. Так, все є. Тепер нам треба це відтречити. Ось тут туди-сюди нажимаємо кнопочку, і воно його тречить. Так, все, трекінг є. Здається, все круто. Так, і тут в нас є. Ну, це можемо прибрати вже. Нам це не потрібно. І тут в нас є Blur Background. Бачите? Оп, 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 оп. Ну, як хочете, можете зробити. Можна desaturate зробити background.
Project.
Бачите, тут, коли desaturate зробили, то ми бачимо, що тут є такі сині артефакти. Тобто там blur radius, напевно, треба чуть підняти. Оп. Ну і там, якщо там якийсь clean black почистити.
Ну, тобто граєтесь, як краще масочку зробити. Так краще здається. Ось, тобто можна прибрати saturation,
On which you
або можна зробити colorized, ну, тут обирайте коло якийсь зробити. Звісно, нам це не треба. Ну і блюра. Ось так було без блюра. Ну, це я так записував, ну, вже з кольорокорекцією. Ну, наприклад, я хочу трошечки додати. Ось так. Тобто before, ну, before, after. Якщо хочете, мені, напевно, в даному випадку не дуже подобається, але можливо тільки ось так якось зробити, тоді там має сенс. Давайте так залишимо. І далі є Blur Type, Lens или Gaussian. Ну, типу, я в даному випадку, здається, краще буде виглядати Lens Blur. І тут є, типу, можна зробити анаморфізм. Ось тут, я думаю, буде зрозуміло по ось цим розблюреному об'єкту, що anamorphic роздвигає його, типу анаморфний squeeze. І хайлайти теж можна додати чи прибрати. Прикольно. О, в хайлайтах. Типу anamorph squeeze. Звісно, ми можемо там зробити кеше, і тоді буде більш схоже на anamorphic. Ну і все. Дивимося, що в нас є.
like a base, you must have project on which you are working.
Ну, тут якісь артефакти повилазили, бачите, з блюром через мою футболку. Ну, буває. Ось так робити blur background. Я впевнений, що він не у всіх випадках буде працювати. Але десь може получитися і буде краще. Там, я вже казав, в яких випадках, коли там якось не так знімало чи щось. Все, добре, давайте монтуємо.